Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчакм. Сьогодні у нас буде відео, щоб розвіяти або, можливо, підтвердити міфи про китайські автомобілі. Ми взяли на тест автомобіль, який був куплений у автосалоні ще у 2008 році. Хочу показати вам стан його кузова, що по технічному стану. Порахуємо з вами, що ремонтувалося в цьому автомобілі. І взагалі, чи варто купляти китайські автомобілі, чи все з ними так погано насправді, як всі говорять і думають. Стан кузову на цьому автомобілі взагалі мене здивував, тому що нормально себе показує проти корозії. Навіть я особисто думав, що він в набагато гіршому стані. Коли я сьогодні приїхав по нього, то я побачив, що автомобіль у нас в досить гарному стані. На ньому немає ніяких великих жучків, в ньому повністю цілі пороги, низи дверей. Казати, що китайські автомобілі дуже і дуже гниють, я б не наважився сказати. Як ви знаєте, багато автомобілів починають ржавіти тут, де запасне колесо. На цьому автомобілі у нас досить великий багажник, але трішки смішним фактором є те, що на ньому по інструкції пише не возити в багажнику більше 50 кг. Що навіть той самий мішок цементу ви можете взяти тільки один. Так, тут у нас закріплено запасне колесо. О, тут я вже собі його наперед відкрутив. Як бачите, тут у нас стоїть такий отвір для води. Автомобіль у нас тут не має ніякої корозії взагалі. І досить непоганий. Тут у нас, напевно, власник зробив собі ось таку додаткову шумоізоляцію. Так, кладемося на місце. Так, доставати запаску у нас трішки тут некомфортно, але якщо б я витягнув так, як має бути, ось цей на бік полік, тоді взяв запаску, так би було зручніше, напевно. Так, автомобіль у нас тут по кузову, ось тут трішечки на куті, напевно, ось тут треть об кришку, і є ось така невеличка корозія. Тут у нас кромка всюди ціла. Тут на багажнику у нас також, на кришці багажнику немає ніяких жучків. Ось тут є також, напевно, ось тут на двох місцях, такі, де доторкається, невеличка корозія. Так, далі йдемо, дивимося, що у нас тут. Тут у нас все в гарному стані.
Так, що у нас по задніх крилах? Так, задні крила у нас взагалі в чудовому стані. У нас тут немає взагалі ніякої корозії. Ось тут, напевно, хтось зачепив у камінь або щось подібне, тому що є на кромці чуть-чуть невеличка корозія. Тут у нас повністю вже поріг в ідеальному стані. Автомобіль у нас нічим не оброблений з заводу, так як він виїхав із автосалону, ніхто його ніякими маслами там не обробляв або хімією протикорозійною. Так як є, так і він стоїть і їздить по сьогоднішній день. Так, давайте заглянемо під капот. Що тут у нас під капотом? Чи у нас є якісь потьоки масла, або там подивимось на стакани. Що у нас із стаканами? Що у нас по капоту? Капот у нас взагалі у чудовому стані. Тут у нас взагалі немає ніяких ні жучків, нічого взагалі. Ось тут навіть, де оця штучка, тут часто не попадають, бачите, але у нас капот взагалі в гарному стані. Цей автомобіль у нас має часткову оцинковку, і капот, напевно, на ньому трішки оцинкований. Так, що у нас тут відбувається? По кузову стакани у нас на цьому автомобілі взагалі в ідеальному стані. Тут немає ніякої корозії. Стакани у нас сухенькі, все у нас взагалі в чудовому стані. Давайте також тут подивимось цей стакан. Тут у нас так само нічого немає взагалі, ніякої корозії. Взагалі чудово. Навіть є ось такі купачки на стакани. Перший раз бачу на автомобілі такі купачки. Двигун на цьому автомобілі у нас йде на 98 кінських сил. Він у нас є досить надійний, з ним взагалі немає ніяких проблем. Рекомендують міняти на ньому цеп ГРМ раз у 40 тисяч. Якщо у вас рве ремінь ГРМ, то тут загинає клапана, тому за ремнем потрібно слідкувати. Так, телевізор у нас також у гарному стані, немає ніде. Є невеличка корозія лише там на різних болтах, так як ось тут на кріпленні подушки двигуна або там на якихось бляшках. Так у нас автомобіль досить гарний. Хочу сказати, що якщо взяти, наприклад, автомобіль любої іншої марки таким самим роком, то я думаю, що невеличкі жучки або корозія – це нормальне явище для будь-якого автомобіля. Навіть ті самі мерседеси, які у нас трішки не дуже захищені від корозії, бувають в набагато гірших випадках, або так само Passat B6, він ще є молодшим, а він бувають випадки, що у нього двері згнивають там за 5 років, нічого не лишається.
В салоні у нас цей автомобіль, як на мене, має досить непоганий дизайн. За 7 тисяч доларів на той час ви могли купити вже автомобіль з підігрівами сидінь, з кондиціонером і повністю електричні всі склопідйомники. За аналог купити такий автомобіль європейський, то вам потрібно було дати не 7 тисяч доларів, а близько десь 12-13 тисяч, щоб у вас був кондиціонер і підігріви сидінь. І якщо ще дуже постаратися. Тут у нас стоїть гідропідсилювач керма, якість матеріалів. Це був перший китайський автомобіль на ринку України, і китайці зробили його досить з непоганих матеріалів. Тут у нас іде такий м'ягенький, як середньої м'якості пластик. Тут у нас є ось такий бардачок, він має невеликий розмір, але досить непогано. Сидіння у нас мають такий досить непоганий дизайн. Є ось такі підголівники із отворами, що є досить непогано. Тут у нас стоїть п'ятиступенева коробка механічна, яка є досить надійна. Як бачите, за 17 років цей автомобіль взагалі у нас, можна сказати, що виглядає як новий. На ньому пробіг 60 тисяч, дехто скаже, що пробіг 60 тисяч це дуже мало, але я вам скажу, що є автомобілі із таким самим пробігом, і у них стан салону може бути набагато гірший. Звичайно, це ще залежить від того, чи доглядали за автомобілем, акуратно ставились, але все одно, якщо б тут були погані матеріали або щось, бачите, тут у нас нічого не скрипить, все у нас досить якісно зібрано. Тут у нас є ось такі кнопки, підігріви дзеркал, що все в нас досить таке не видає, що у нас автомобіль китайський і дуже погано зібраний. У нас тут є ось такий софтач, навіть виконані такі хромовані ручки. Виглядають двері досить симпатично. В автомобілі у нас багато місця і руль досить зручний. Все у нас досить комфортно. Давайте перейдемо назад, поглянемо, що у нас там ззаді. Ззаді у нас досить багато місця, але сидіти не дуже зручно, тому що у нас тут трішки така чомусь тверда спинка взагалі, так як ніби там немає ніякого поролону. Трошки твердувато. Але місця у нас достатньо, тут легко поміститься троє дорослих людей. Місце над головою ще трішечки є. Досить непогано. Матеріали у нас також тут досить гарні. І, як бачите, автомобіль, на мій погляд, досить хороший. Не знаю, чи вам подобаються такі автомобілі, чи ні, але я просто хотів показати, що буде з автомобілем китайським. Якщо ви купите його сьогодні в автосалоні, то що з ним буде за 15 років. Так, друзі, ми знайшли сервісну книжку. Давайте я вам зачитаю, що у нас тут ремонтувалося за термін експлуатації даного автомобіля. Так, тут у нас є якийсь чек.
Щось мерзне. Так, перше, що у нас робилося. Так, на пробізі у 8 тисяч кілометрів заміна масла, заміна фільтра. <laughs> Коштує у нас 800 гривень. На той час то було десь коло 100 доларів. Нормально? Там ще копійку типу прийшло. Так, потім у нас на пробізі у 40 тисяч заміна повністю 4 стойки, сайлентблоки задніх рычагів, втулки, до передньої втулки стабілізатора. Так, свічки, ремінь ГРМ. Так, що тут ще? Ремінь ГРМ. Так, по ремонту на цьому автомобілі мінялось не дуже аж так і багато всяких запчастин. Мінявся ремінь ГРМ, свічки, провода. Прогоріла була прокладка на цьому, на вихлопній трубі. Також мінялись повністю вкруг 4 стойки на пробізі в 40 тисяч. Мінялись стойки стабілізатора, мінялись передні повністю, коротше, повністю передня підвіска. І на цей автомобіль власник витратив не більше 1000 доларів за ремонт. Що, на мій погляд, за 17 років витратити 1000 доларів це не є дуже багато. Якщо взяти якийсь там європейський аналог і поміняти на цьому автомобілі так само повністю ходову, то там тільки за одну ходову вам винесе більше як півторачку, а то й може ще й більше. Хто скаже, що є чері на дорогах такі, що там вже взагалі немає половину дверей, то я вам хочу сказати, що це також є не лише болячка китайських автомобілів, тому що, як ви знаєте, Passat B6 дуже сильно гниє. Так само я бачив багато екземплярів, такі як Peugeot, дуже сильно також, хоча французи і обробляють свої автомобілі оцинковкою, але також дуже бувають різні екземпляри. І що, на мій погляд, стереотип, що китайці гниють, зараз не дуже такий актуальний, тому що так само ви можете обробити свій автомобіль будь-якою хімзащитою, і у вас термін його корозостійкості продовжиться на дуже багато років. Захищаючи китайців, хочу сказати, що таких комплектацій за такі гроші ви не отримаєте там ні на якому більше автомобілі. Китайці зараз дуже приваблюють своїх покупців саме ціною і якістю збірки, також їзди. Китайці часто використовують у своїх автомобілях аналоги якихось європейських або японських автомобілів, що дозволяє їм не гірше їздити на дорозі, так само і по надійності вони не дуже зараз вже почали відставати. І <laughs> якщо ви проїдетесь, то ви не відчуєте майже різницю, що ви їдете на китайському або корейському чи німецькому автомобілі, чи ви їдете на китайському. Багато відеороликів є на цю тему, що коли сажають дуже таких знаменитих різних автоблогерів за руль і їм зав'язують очі, то багато людей не може навіть відрізнити, на якому автомобілі вони зараз їдуть. Так що стереотипи ці, я думаю, що ми з вами розвіяли. З власного досвіду я знаю, що коли цей автомобіль куплявся, то також був придбаний на той час там Volkswagen четвертого покоління. Цей автомобіль в автосалоні коштував 8 тисяч доларів, а Гольф на той час коштував 11. Цей автомобіль, як бачите, ще по сьогоднішній день їздить, з ним немає взагалі ніяких проблем, він є досить надійним, а власник Гольфа поїздив ним був 2 роки і продав його, і втратив на ньому 3 тисячі доларів. Якщо так подумати, цей автомобіль зараз у нас також впав у ціні, але я думаю, що той Гольф, який тоді був придбаний, його вже, напевно, здали на металолом, або він в набагато гіршому стані, ніж даний автомобіль. Тому, якщо ви зараз хочете придбати китайський автомобіль, то можете поглянути на даний екземпляр і побачити приблизно, що буде з вашим автомобілем за 17 років. Також, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу китайських автомобілів, чи ви також відноситесь до цього, що в ніякому разі його не купляти, тому що вони дуже ненадійні, вони зроблені з не дуже якісних матеріалів і вони дуже скоро гниють. Чи ви прихильник того, що китайські автомобілі досить непогані. До нових зустрічей, пишіть свої думки, які автомобілі у вас, можливо, у вас також є Chery Amulet. Скажіть свою думку про нього, також пишіть. Коротше, все, що думаєте, те пишіть, тому що кожен ваш коментар я читаю, мені досить цікаво дивитись на ваші думки і не забувайте ставити лайки. Всім постараюсь відповісти. Підтримуйте україномовний YouTube.